Сьогоднішня ярмарка організована з метою збору коштів на допомогу Збройним силам України волонтерським центром «Україна переможе». Тут представлені вироби наших гуртківців, наших працівників Центру позашкільної освіти. Львівський філателіст Андрій Пелюх надав власні марки з конвертами. Він організував козацьку пошту, і вони випускають марки найгарячіші теми сьогоднішньої нашої е, країни. І от тут представлений конверт із власною маркою, присвячений патрону, знаменит...
Патрону, да, пес патрон на всю країну.
<laughs> найзнаменитіший пес, мабуть, у світі. От. І е, ми пропонуємо його купити для того, щоб зібрати кошти на Зе Се У. І також пропонуємо філателістичний сувенір. Він е, нашого походження, овідіопольського. Е, да, місцева група філателістів випустила конверт до першого червня, до Дня захисту дітей.
О, будемо прославляти.
От. А на День Конституції, двадцять восьмого червня, була випущена марка «Українська мрія». І от ми вирішили конверт погасити із цією маркою, «Українською мрією». Такий невеличкий філателістичний сувенір на згадку про наші...
Гарна подія, гарна ідея, молодці.
Так, купуйте, будь ласка, це буде е, продовженням колекції, а хто ще не колекціонує, буде початком, дуже гарним початком колекції. Дякую за увагу.
Добрий день. Ми, керівники гуртків, проводимо ярмарок на підтримку Зе Ес У, продаємо вироби дітей власними руками, випічка, літак «Мрія», ковдра. Все це робили або керівники, або наші діточки власними руками.
Все ручної роботи, все зроблене з любов'ю і все для того, щоб підтримати наших хлопців.
Ви найкращі, ви молодці.
Дякую.
Дякуємо. Шоколадне, нереально смачне, домашнє, випечене ось сьогодні вечором. Поки було світло. Дякую. Все, дякуємо вам.
Це гільза відстріляна в бою нашим мешканцем Овідіополя Андрієм Довгонюком та розписана нашими діточками. Після проведення ярмарку планується проведення аукціону з продажу цієї гільзи. Долучайтеся до збіру коштів на потреби Збройним силам України.